Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі крутезний e-трончик, це у нас є S на 3 двигуна, Sportback 22-го року з батарейкою 95 кВт і пробігом 40 тисяч кілометрів. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Авто реально круте, класне, класній комплектації, в дуже гарному збереженому стані, без якихось там царапин чи вм'ятин. Просто така максимально наближена автівочка до стану нової салону. Дане відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на різні наші соцмережі, там дізнаєтесь про нас більше інформації, як ми купуємо автомобіль, як ми віддаємо нашим клієнтам. А за допомогою телеграм-каналу у вас завжди є змога придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Цей e-трончик, він є без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби у нас буде прогружено в оголошення авторії, а також можу його надати усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну і пройдемось по комплектації. Що ми бачимо? Це у нас є, повторюсь, S-ка, S-ка ще й в S-Line, в Shadowline. Все у нас, бачите, от такого чорного кольору класного. Маємо матричну оптику топову з вирізанням зустрічного руху, парктроніки 360 градусів. Далі топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Панорамний дах з електролюком теж у нас присутній. Ось такі гарні легкосплавні дисочки з жовтими супортами. На хорошій гумі Bridgestone. Далі йдемо до салону. Салончик у нас топовий, есочний, з ромбіками, з ковшами такими. Дуже класний стан, дивіться. Все є матового кольору. Дуже гарна така збережена машинка. На повній електриці, з пам'яттю сидінь, з музикою Bang Olufsen, з амбієнт підсвіточкою. Тут у нас алькантарка йде, комбінація з шкірою. Теж стан просто шикарний. Точний пробіг даного автомобіля 43 908 кілометрів. Кермо у нас перфороване S-Line.
Мультимедіа, ось ці кнопочки, ну все максимально нове. Два ключика також маємо. Темний потолочок. Стан просто ідеальний. По пройомах жодних зауважень. І йду до заднього ряду сидінь. Тут маємо задній клімат-контроль, також підігріви сидінь. Стан сидінь у нас в ідеалі. Підлокітник все працює, функціонує. По пройому нема жодного зауваження. Стан дверної карти теж ідеальний. І йду до багажника. Шторочки усі на місці. Все у нас вкомплектовано. Стан кришки багажника по пластмасі без жодних зауважень. Електроляда у нас, до речі. Тут у нас присутня аптечка, жилетки. По багажнику теж все чітко та гарно. Відразу він-код усім бажаючим придбати даний автомобіль та перевірити його по різних базах. І йду до правої сторони. Стан дверної карти правої ідеальний. По пройомах, так, тут трошки брудно. По пройомах з правої сторони є одна царапинка незначна, мінімальна. Це від паска безпеки, що десь його тако висовувало. Ну, то що маємо, то маємо. Стан сидіння. Тут усе файно. Ще ось цей ракурсом покажу, як виглядає автомобіль. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта без жодних зауважень. По пройому теж усе чітко. Сидіння ще раз. Також сидіння водія. По керму, по панельці. Жодних, жодних зауважень. Ще раз при сонечку. Зараз покажу, як цей колір виглядає дуже гарно. Це такий у нас графітовий металік. В комбінації з шадовлайном на тих крутезних дисочках авто просто суперове. Даний автомобіль доступний до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні, як і усі наші автомобілі на нашому майданчику. Дякуємо за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!